На зв'язку інтернет-магазин Є-ШОК. Сьогодні відеоогляд на ось такий мініатюрний газовий балончик Перець-1м. Цю модель газового балончика дуже часто замовляють дівчата, жінки або чоловіки для своїх дружин, оскільки форма цього газового балончика і габарити його нагадують форму губної помади. Такий мініатюрний, компактний і зручний. Отже, даний газовий балончик – це є ефективний засіб самозахисту, підходить для хуліганів, які перебувають в алкогольному, наркотичному сп'янінні. Також його можна використовувати проти агресивних собак. Тип розпилення у цього газового балончика аерозольне, тобто газ розпиляється не однією струєю, а ось такою хмарою, як дезодорант. Це дає можливість охопити більшу область для пораження. Зверху газовий балончик має клапан спеціальний. Коли цей клапан стоїть ось в такому положенні, це такий якби запобіжник на сам газовий балончик, ми не зможемо натиснути на кнопку. Для того, щоб натиснути на цю кнопку, потрібно клапан поставити ось в таке положення. Це зроблено, звичайно, для того, щоб було безпечно його носити і щоб не було випадкового спрацювання, наприклад, в кишені або в сумочці. Отже, характеристики цього газового балончика. Дальність його застосування від 1,5 до 2,5 метри і час безперервного використання до 6 секунд. Такого газового балончика вам буде достатньо на 2-3 рази використання. Ефективний хороший засіб самозахисту, в народі його називають перцовка, має перцовий склад газу, тобто викликає печіння очей, також викликає ефект удушення. Кого цікавить ця модель газового балончика, переходьте у наш сайт, адресу сайту ви бачите зверху. Замовляйте, також продаємо інші моделі газових балончиків і електрошокери.